Вітаю, шановні! У Черкасах знову планують спалювати небезпечні відходи. Ви про це вже могли дізнатися з нашого телеграм-каналу або бачити сюжет, який ми е, зняли вчора, опитування е, на цю тему в іншому районі міста. Для того, щоб мати більш широку картину думок черкасців, ми вирішили ще раз запитати тільки в центрі. Отже, ще раз нагадаю, як нам стало відомо, у Черкасах на відстані кількох кілометрів від житлової забудови знову планується побудувати сміттєспалювальний завод. Приватний інвестор планує на земельній ділянці, що є його власністю, розгорнути виробництво з утилізації відходів шляхом їх спалення. Завод, звісно, ідея непогана, але як щодо екології, як щодо ароматів та чистоти повітря? Що думає з цього приводу черкасці? Якщо завод і має бути, то де? Ходімо і дізнаємося, що в думках у містян з цього приводу. Скажіть, як ви гадаєте, чи потрібен Черкасам сміттєспалювальний завод?
О, мені здається, що ні.
А чому?
Е, тому що у нас і так забруднене повітря, а тут воно буде ще більш забруднене. Е, у дуже багатьох людей проблеми зі шкірою, проблеми зі здоров'ям, е, із-за заводів, які були. Е, так що мені здається, що ні.
Я думаю, да.
Е, якщо так, то де він має бути? Е, в межах міста або десь за містом?
Ні, за містом.
За містом.
Точно, за містом, да.
Не знаю. Ну, треба кудись сміття дівати, я так думаю. Ні, однозначно за містом.
Надо.
Надо. А якщо надо, то де він має бути? В межах міста чи за містом?
За містом.
А чому так?
Щоб не воняло.
Думаю, так.
За містом.
За містом.
За містом.
Чому?
Щоб е, отруйні гази, які випаровуються з сміття, вони не так чіпляли місто і щоб люди цим менше дихали.
Ну, плюс-мінус в кілометрах, навскидку.
В кілометрах, кілометрів, можливо, двадцять.
Обов'язково. Обов'язково.
А де він повинен бути?
За межами, звісно. Кілометрів п'ятнадцять-двадцять.
Це, ну как тебе сказать правильно, экология должна прежде всего быть. Прежде всего. А от спаливания завода все-таки будут какие-то газы, испарения, выбросы, все по-любому будут.
Ну как, ну сміття ж много, надо що кудись дівати. Та ні, на, ні, мабуть, за межами. Бо і у нас і так хватає всього. <laughs> Ну, може, кілометри три хоча б.
Я думаю, якщо є можливість построїти, говорить, то, звісно, він потрібен. Ну, на, не ну, на, на часі, мабуть, зараз його строїти. Ну, щоб не загрязняти, мабуть, ті склади, що в Вергунах, там куди їх возять. Там територія велика вже загружена, то вона має, поможе чимось.